Що таке гейзер? Це не просто гаряче джерело, що періодично викидає фонтани гарячої води та пари під тиском, але й системи охолодження вулканів. Активність гейзерів корелюється з активністю землетрусів. Їхня активність є показником того, що магма піднімається вище до поверхні, викликаючи активацію як землетрусів, так і гейзерів. У тому числі і гейзер Пароход. Гейзер Пароход розташований у північній частині Єллоустонського національного парку у межах басейну гейзерів Норріс, неподалік від північно-західного краю Єллоустонської кальдери. Гейзер Пароход – один із найвищих гейзерів, що зараз діють у світі. Його викиди досягають ста п'ятнадцяти метрів. У дві тисячі вісімнадцятому році, після довготривалого періоду спокою, він вступив в активну фазу. У цьому ж році відбулася синхронізація решти гейзерів. Вони почали вивергатись у багато разів частіше. Це говорить про те, що кількість тепла в надрах землі збільшується. Активність гейзерів до цих пір залишається високою. Все це свідчить про те, що магма Єллоустонського супервулкану із швидкістю, що постійно збільшується, починає підходити до поверхні. У випадку виверження загине все живе, що знаходиться у радіусі десятка тисяч кілометрів. Починаючи з дві тисячі другого року, вчені почали спостерігати у національному парку Єллоустон наступні явища: утворення нових гейзерів, деформацію земної поверхні, збільшення температури ґрунту до точки кипіння, поява нових тріщин та прогалин, через які відбуваються викиди вулканічних газів, що є у магмі, та багато інших небезпечних проявів пробудження супервулкану. Супервулкан, який створив кальдеру Єллоустон, що вивергався останній раз шістсот сорок тисяч років тому, значно активований.